Слава плюс.
Для вас одруження, е, перше одруження, єдине, е, це було ціль?
Так. Ну, взагалі, <laughs> мені здається, що безвідносно мого одруження, в принципі, для людей в суспільстві одруження є галочкою, яку треба поставити.
Угу.
Успішна робота, одруження, діти, хата, машина, там далі вже у кого як, як складеться.
А вам це навіщо потрібно було?
Безумовно.
Знову ж таки, просто поставити галочку?
Ні, ну у мене були стосунки з дівчиною, і ми хотіли бути разом, хотіли одружитися. Але е, ти, ну, ти просто знаєш, що це життя, і в твоєму житті це має бути. Треба бути в шлюбі, треба народити дітей.
Угу.
Я не жалкую про свій шлюб. Я, у нас це, ну, це, це було, і у нас є двоє прекрасних дітей, якими ми пишаємося. Але, наприклад, у мене там була, було весілля, знаєте, там, на двісті людей.
Угу.
Ну, при всій моїй безмежній любові до моїх батьків, але це було потрібно їм, а не мені.
Угу.
Бо це такий, якби, ну, соціальний, соціальний маркер. Я б такого весілля вже не робив.
Яким ви були чоловіком з Євгенією в перші роки а, вашого подружнього життя і в останні?
В перші роки ми були, ми багато сварились, тому що таке було зіткнення, зіткнення двох сильних, двох сильних характерів. В останні роки, ну, вже було важко.
Угу.
Вже було, вже було важко.
Як до вас особисто прийшло, що кохання пройшло? Це в один день таке прояснення.
Ні, це не, це не один день. Це, це процес. Я дуже, чесно, я, це тема травматична в тому плані, що вона е, стосується іншої людини, до якої, до якої я ставлюся з повагою через те, що вона мама моїх дітей, і, ну, гарна людина, і я з нею прожив, ми разом прожили багато років.
Я більше тільки про ваші відчуття. Угу.
Але <clears throat> це все дуже болісні речі. Ну, це не відбувається просто. Якщо ти, якщо ти нормальна, совісна людина, то цей процес не може відбутись безболісно.
Угу.
Процес усвідомлення, процес розриву.
Але зазвичай о, в розлученні або в розході о, комусь більше боляче, ніж другій людині.
Але
Тому що хтось все ж більше кохає.
я думаю, що в розлученні кожен вважає, що йому було більш боляче, ніж іншому.
Угу.
Ну, я знаю історії там про розійшлися, залишились друзями і, і всі в прекрасних стосунках, і ні, нікому нічого не болить.
Так.
Але мені здається, що це, ну, там дуже рідкісні винятки з, з правила. Розлучення – це болісно?
У вас не так було.
Ні, не так. Ну, розлучення – це біль, звісно, тому що тут ти двадцять років разом, і тут раз і не разом, і все ламається, і треба будувати життя спочатку. Але я ще раз повторю те, що казав. Я вважаю, що розлучення – це коли Насправді подружжя дає один одному шанс бути, стати щасливими.
Угу.
Може, хтось з них не усвідомлює цього через те, що біль від розлучення перебиває усвідомлення цього факту.
Так.
Але життя потім воно все розставляє на, на свої місця. І
У вас зараз з колишньою дружиною нормальні вже стосунки? Налагодились?
ну, там ми, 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 ми спілкуємось. Ну, у нас є якісь, якісь питання, які ми все ще там можемо дискутувати, але це цивілізована розмова.
Тобто це не дружба?
Та як вам сказати? Ні, ну, що значить дружба. Такого, щоб ми там тусілі разом, цього немає, але ми будь-які питання можемо з нею проговорити і, в принципі, знайти рішення.
Ви всередині сильний чоловік?
Це треба Світлану запитати.
Ні, не перекладайте відповідальність на Світлану. Кажу вам зараз як психотерапевт.
Я сильний.
<laughs> Ви знайшли в собі сили вибачитися перед колишньою дружиною?
Я, я сильний чоловік. Так. Я вибачався перед нею ще, коли ми були одружені.
Угу.
У мене нема... Ну, дивіться, на шляху до визнання своєї провини стоїть людська гординя, ще раз повернусь.
Угу.
І я вважаю, що е, нема проблеми в тому, щоб сказати е, вибач.
Ну, головне, щоб це було щиро.
Так, ну абсолютно, да. Ми ж, ну, ми говоримо тільки, ми говоримо тільки, тільки, тільки про ці речі.
Щоб це було усвідомлено, а не просто так. Угу.
Просто багато людей сприймають вибачення, що це типу, визнання своєї слабкості, а я вважаю, що здатність визнати свою неправоту – це ознака сили.
Так. Чи змінилося е, ваше ставлення до виховання дітей після того, як ви стали батьком?
Я не думав про виховання дітей до того, <laughs> як я став батьком.
Ну, воно відрізнялося, знову ж таки, від вашого виховання? Так, як ви виховували своїх дітей?
Ні, я намагався, я намагав, я, я додав тільки до того, що було в мене, я додав тільки один елемент. Я дуже часто говорю своїм дітям, як сильно я їх люблю.
Угу.
А, два, я ще один додав.
Який?
Да, при, при всій моїй, при тому, що батько все для мене зробив, у мене в дитинстві там і в юнацтві була з ним всього одна розмова, така от батька з сином.
Угу.
Коли батько там якісь давав настанови і ділився життєвим досвідом.
Угу.
І друге, що я змінив, додав до того, як виховували мене, я намагаюся регулярно говорити з Єгором і з Любою про життя, про вирішення якихось життєвих ситуацій. Розказую, як я їх вирішував, сподівання, що мій досвід буде їм корисним.
Угу. Люба в інтерв'ю, якщо не помиляюсь, це було Реміні, сказала, що все ж таки їй все одно не вистачає е, спілкування з вами.
Та і мені не вистачає, безумовно. Ну, але, дивіться, я був чотири з половиною, п'ять років я був в уряді. Півроку віце-прем'єром і чотири з половиною роки міністром закордонних справ.
Угу.
За цей час сталася пандемія ковід і повномасштабне вторгнення, і п'ять років мене насправді, ну, майже не було в житті моїх дітей.
Угу.
Тому після мого звільнення для мене не було якби альтернативи, що робити, тому що було очевидно, що я маю бути в Києві і бути зі своїми дітьми, бо я їм завинив. Бо пандемія і війна якби вкрали мене у них, бо я присвятив себе там справам країни, а не справам своїх дітей. І зараз я, ну, намагаюся віддавати цей борг, але він, він настільки великий. Він, він більший за п'ятсот мільярдів боргу, який намагався висунути нам, висунути нам Трамп. Хоча я,
А це що? Це про, про це відчуття провини е, поганого батька?
ну да, це відчуття того, що я, що мене мало в їхньому житті.
Ви, до речі, говорили е, про Єгора, е, що ви до нього ставитесь як до військового. Що це означає?
Та це він до себе, то я щось обмовився. Він, це він до себе ставиться як до, як до військового. У нього до себе дуже, дуже жорсткі, жорсткі вимоги. Я ставлюся до нього з великою повагою, і я пишаюся, що я є батьком, ну, такого хлопця.
Угу. У нього е, е, великі вимоги. Чи це є, чи це є паралель з вами?
Ну, до себе. Ну, можливо.
Угу.
Життя покаже.
Ви е, сину можете сказати і обійняти, і сказати йому, що я тебе люблю?
Я намагаюся це робити при кожній нагоді. Не намагаюся, я роблю це.
Дається?
Да.
Угу.
Він... Ні, у нас, я тьфу-тьфу-тьфу, я щасливий, що у мене з дітьми, з дітьми такі стосунки. Я навіть не впевнений, що вони б зараз погодилися зі мною, що я їм щось завинив, якщо чесно.
Угу.
Але, ну, це не скасовує того, як я відчуваю це всередині.
Слухайте, тут, вибачте за таке питання, але а яка е, е, точка Б от в цьому, в цій вині, пропрацьовуванні цієї вини? Що ви хочете врешті? Е, що ви хочете побачити?
Я хочу, щоб діти, даючи через багато років інтерв'ю, публічне або друзям, не казали, що тато мене любив, але його було дуже мало в моєму житті через роботу.
Угу. Угу. Угу.
Я хочу, щоб вони казали, що він і любив, і завжди був поруч в важливі для мене моменти. У мене був з Єгором інцидент, він був в садочку, йому було, по-моєму, п'ять років чи шість, і я дуже багато працював тоді, ну, я не був ще міністром, ясно, от, і не прийшов до нього на там, концерт в садочку. Да, і він мене шукав і плакав, що, ну, він пробачив мені, звісно, і тоді я собі пообіцяв, А потім сталася ще одна подія паралельно, що в той день, коли треба було Любу забирати з пологового будинку, я поїхав у відрядження по роботі. <clears throat> І потім, бо я, ну, я був фанатично відданий роботі. Це,
Тобто робота на першому місці.
да, я, але в той момент, це був дві тисячі дванадцятий рік, я зупинив, сказав собі, зупинись. Я собі пообіцяв одну річ, що ким би ти не був, якою, яким би важким не був твій графік, <clears throat> ти завжди будеш з дітьми у важливі для них моменти,
Угу.
і ти завжди відповідатимеш на їхні дзвінки. Ну, тільки якщо я без телефону сижу десь там, або е- довкола вирує війна, тоді це правило е- скасовується.
Угу.
Але, в принципі, я з дві тисячі дванадцятого року його дотримувався, і в мене був навіть кумедний випадок в серпні двадцять четвертого року, коли я сидів на засіданні Ради міністрів закордонних справ Європейського Союзу. Ми говорили про постачання зброї, у мене лежав телефон, почав дзвонити мій син, і Жозеп Борель, е, як, <clears throat> ну, керівник дипломатії Європейського Союзу, який сидів поруч і вів це засідання, він мені показує, що дзвонить телефон. Я йому кажу, це мій син. Кажу, я на секундочку зараз просто скажу йому, що я зайнятий.
Угу.
От. І підняв, а, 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 а вони всі, ну і він, і всі інші міністри, та нормально, поговори з дитиною, дитина, <laughs> дитина це важливо.
Угу.
І я підняв слухавку, коротко з ним переговорив, сказав, що передзвоню. Ну ми ж всі люди, ну ми ж не про, ми ж не просто функції.
Угу.
Ми, ми всі живі люди зі своїми там переконаннями, страхами, сильними, слабкими сторонами. Але зрештою, в мене був викладач, який колись сказав, я не пам'ятаю, чесно кажучи, нічого з того, що він нам викладав, окрім однієї його дуже мудрої фрази.
Угу.
Він сказав, запам'ятайте, немає жодного цвинтаря в світі, на якому є могила, на якій написано «від вдячних колег». Ну, ну нема такого, немає такої могили в усьому світі. На десять мільярдів людей населення планети і на тисячолітню історію людства жодної немає. Найважче мистецтво, насправді, яке вимагає від тебе шаленої дисципліни. Взагалі, якщо ти хочеш в житті чогось досягнути, ти маєш бути супердисциплінованою людиною.
Угу.
Це те, що я говорив постійно Єгору, що дисципліна – це ключ до всього. Це важко, це неприємно, але дисципліна – це ключ. Але найважливі, най, найважче в житті – це збаланс, збалансувати особисте і робоче. Для того, щоб бути і на роботі успішним, і е, в сімейних стосунках е, успішним, щоб тебе бачили, що ти є. Тому що, зрештою, вони писатимуть напис на твоїй труні.
Слава плюс,
Як часто ви говорите один одному е, приємні слова?
Часто.
Я думаю, правильне запитання було, як часто протягом години ви говорили?
Угу.
Ну,
Ми...
Все ж таки, це от тут теж важливо, приємні слова говорити партнеру або партнерці. Це теж підтримування цього вогнища кохання.
абсолютно, да.
І підтримання вогню, ну і для себе. Я якщо там годину щось Дмитрові не напишу таке приємне, я ж якось, ну, мені погано, мені, ну, і це,
Угу.
Не забувайте говорити один одному «я люблю тебе».
да, це дуже важливо.
Якомога, якомога частіше. Не соромтеся цих слів і не забувайте е, просто їх повторювати. Ці, ці слова, знаєте, як кажуть, там, чим більше про це говориш, тим більше воно девальвується або вихолощується.
Так.
Ці слова ніколи не будуть побутовими.
От не можуть, не можуть слова «я тебе люблю» стати буденними.
Угу.
Це завжди маленьке свято і маленька інвестиція у ваші стосунки.
Через що ви востаннє сварилися?
Ми не сваримось.
Ми, мені, да, ми, я не можу згадати жодної сварки взагалі.
Ну, ладно.
Слухайте, ми двадцять років йшли один до одного, щоб що? Щоб потім витрачати цей час на, на сварки?
Ну. Але мені здається, якось ти мене образив чимось.
Опа!
Безумовно.
Світлана, розкажіть, будь ласка.
Але я не можу згадати чим, але таке.
Мені дуже пощастило, у, у Світлани дуже е, коротка, коротка пам'ять.
Така вибіркова.
Тому, тому да, вона пам'ятає, що щось було, але що саме не пам'ятає.
Ну, ви ж все одно різні люди, так, які зійшлися по спільних інтересах тощо. І бувають конфлікти. Окей, це можуть бути не сварки там зі скандалами. Як е, ви вирішите ці конфлікти?
У нас, чесно, ну, нема. В нас, ну, якщо хтось, ну, якщо, наприклад, я не знаю, там, я хочу кудись піти, а Дмитро дуже не хоче кудись йти.
Угу.
Наприклад, вчора Свята хотіла дивитись кіно, а Діма хотів спати.
Так. Так.
І ми пішли спати.
Діма пішов спати, а Свята прийшла спати через півтори години, подивившись кіно. І все прекрасно. А паралельно, паралельно вона мені, потім я, в мене було безсоння, я прокинувся о другій ночі, відкрив телефон, і в мене були повідомлення від Свєти.
Угу.
А, мені без тебе сумно, мені без тебе не спиться. Це все вона писала, поки я спав, а вона сиділа, дивилась кіно.
Вас можна назвати е, підкаблучником?
Абсолютно.
Ні.
Абсолютно ні, чи абсолютно так? Тут...
Ні, дивіться, я е, колись е, одна мудра, мудра людина, досвідчена людина в стосунках з жінками, в шлюбах своїх, сказав мені, що ти можеш, звісно, боротися, нав'язувати, диктувати, але воно все одно тільки призведе до того, що ти марнуватимеш свої нерви, а результат буде, ну, щастя воно тобі не додасть в кінці.
Угу. Угу.
І я тоді з ним категорично не погодився.
Але мудрість життя показала, що це саме так, тому у нас зараз, я вважаю, ідеальні стосунки, тому що я вважаю, що я підкаблучник, а Свята вважає, що у нас в сім'ї патріархат.
Да.
Ага.
Я всім так кажу.
І все. Да. Тому от на стику цих двох усвідомлень, що вона визнає моє верховенство, а я її, ми живемо щасливо і е, рівноправно.
У вас старший син, так, тринадцятирічна донька, у Світлани одинадцятирічний син. Коли ви їх вперше познайомили між собою? І як була оця адаптація, коли ви вже були у стосунках?
Після початку вторгнення.
Це все... Да, Саша з Любою, з донькою Дмитра, познайомились взагалі онлайн, бо Саша жив на початку війни зі своїм татом в Швеції.
Угу.
Там Люба якось була в нас в гостях, Саша дзвонив по відео, і ми їх познайомились, вони обмінялись телефонами, і навіть іноді там щось писали один одному.
Угу.
А з Єгором, коли вже Саня вернувся, ну, в них дуже спокійно проходить. Вони чудово спілкуються, коли там всі в нас, чи коли ми їдемо на дачу до батьків Дмитра.
Ну, це прям родина-родина, чи все одно е, нема оцього там відчуття? Ти мій там, тепер звідний брат.
Ні, ні, ні.
Ну, ні, такого немає. Вони дуже добре ставляться один до одного по-дружньому. Там ми відпочивали всі разом вже. В них, ну,
Для Саші Єгор така рольова модель, ну, тому що він на нього дивиться.
Угу.
<laughs>
Угу.
А, <clears throat> да, Люба з Сашею, вони ближче один до одного, тому у них більше там спільних інтересів із серії TikTok, музика,
і готові на все, да.
Угу.
такі речі.
Ну, сваряться?
Але, але ні, ні, ні.
Ні.
Ні, так ми, ми не намагались ніколи побудувати.
Ми їм не казали, а тепер ви родина.
А тепер ми всі тут одна сім'я, давайте всі обійматися, цілуватися. Ні, це нормальні стосунки. Ти просто, ну як сказати, ти в житті проходиш ці всі етапи, коли тобі всі ці поверх, ну, штучні поверхневі речі просто стають непотрібні.
Ну, але ж у дітей все одно є, можливо, навіть банальні запитання. Так що тепер е, мені треба називати її мамою? Чи, там, чи мені треба його назвати татом?
Ні, ні, ні. Ні, ні.
І адаптація спілкування з...
Вони ж вже дорослі, це не те, що їм там три, чотири, п'ять років.
Mm.
Вони, ну там, типу, Саша на сто відсотків впевнений і знає, хто його тато. Ну, тобто ось він на канікули до нього їде.
Так.
Діму він називає Діма.
А в телефоні у нього записаний машина.
Діти машина, бо
Чому? <laughs> Не знаю, просто,
А, про...
м'язи.
просто, просто машина.
а, так.
Тому ні, ну це не про це.
Ага.
У мене є, дивіться, у мене є мої діти, у Світлани є її дитина, і ми ніколи, ні вона не замінить, е- м- да, ні я ніколи, і це, і це абсолютно...
Його дітя маму, ні Діма замінить. І ніхто не претендує на це.
І ніхто на це не претендує і не намагається, і це знають діти, і це знаємо ми.
Угу.
І нам просто кайфово, коли ми там разом сидимо, і приходить Єгор, ми можемо випити разом вина, <clears throat> от, або піти, піти в кіно щось подивитися.
Угу.
Але оцього всього там, ми тепер ми одна велика родина,
Угу.
Ну, бо якщо б ми таке їм сказали, вони подивилися на нас і сказали, у вас типу, все, ок?
ну, кукуха, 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 все нормально, да.
<laughs> Що, що, що типу сталося?
Слава плюс,
Ваша цитата. У мене є подруга, яка не може бути одна. Вам зараз легко уявити, що ви можете бути одна?
Мені легко, але я не отримую від цього приємних <laughs> якихось почуттів.
Ну, чому я питаюсь? Тому що якщо ти, як доросла людина, розумієш, що окей, зараз є кохана людина, ви йдете поруч, тримаючись за руки, але ви не розчиняєтесь один в одному, так? Mm-hmm. І раптом що? Раптом пройде кохання, щось станеться, е, ти залишаєшся один або одна, і тебе це не страшить. Ти себе любиш і розумієш, що окей, ну, значить, так буде.
Ну, таке можливо, але це... Але мені здається, що в коханні друга людина, не тільки ти її кохаєш, але вона допомагає тобі покохати себе ще більше. Ти, ем, якщо це справжнє кохання, ти поруч з цією людиною з собою теж насолоджуєшся через те, як там, він на тебе дивиться, через те, як вам добре один з одним. Тому я не страшусь бути одна, але б я цього не хотіла.
Угу. Ви себе любите?
Так.
Що таке любити себе?
Це м, обирати себе, коли це потрібно. Не завжди, я не можу сказати, бо завжди обирати себе – це повний егоїзм, але,
Угу. Це ж все, як це, я вибачаюся, це називає самодрочерство.
ну, типу того.
Так. Угу.
А, але розуміти, що і це і в стосунках з коханим, і в стосунках з дитиною, <clears throat> і на роботі, і з друзями. Розуміти, що якщо ти сьогодні не хочеш нікуди йти, бо ти просто хочеш полежати, полежати.
Угу.
Розуміти, що якщо ти хочеш собі купити щось дороге, що виходить з бюджету, але ти можеш собі це дозволити, купити.
Угу.
Е, поїхати відпочивати туди, куди ти хочеш. Е, якщо дитина хоче, не знаю, в Діснейленд, а ти хочеш на пляж, то чи знайти поєднання, чи відправити його окремо, але не жертвувати собою.
Коли ви навчилися, дівчинка з відповідальністю, гіпервідповідальністю, говорити людям «ні»?
Так, це частина відповідальності, бо е, коли ти відповідаєш за результат, ти маєш тверезо оцінювати свої сили. І е, якщо тобі е, кажуть, ти маєш це зробити, а ти розумієш, що ти не, не впораєшся, ти кажеш, вибачте, ні.
Окей.
А потім е, ти можеш частіше казати ні, коли ти вже досяг певного рівня, коли ти можеш обирати.
Окей.
Зараз у нас є клієнти в комунікаційній агенції мої, ну, не клієнти, у нас є проєкти, де ми відмовляємо, де ми не беремо клієнтів.
Угу.
Є клієнти, з якими ми припиняємо стосунки самі і кажемо, вибачте, ми не готові з вами далі працювати.
А як працювати з образами? Від, знову ж таки, ми не говоримо тільки від клієнтів. Я підтримую таку ж, так, вашу тезу. І е, навіть з друзями, з людьми, з якими е, ми йшли якийсь час паралельно, я можу закінчити стосунки, якщо я розумію, що ці стосунки, ну от вони вже не дають того вайбу, е, цього, не знаю, відзеркалення і, і тощо. І, і як справлятися з образами? Тому що не всі це розуміють. Не у всіх доросла позиція.
Ну, образи бувають, це нормально. Є образи людей, які, ну, якщо ти вирішив, що ця людина йде з твого життя, то мені байдуже.
Угу.
Ось це про те, що, ну, ображена, ображена, це ж не я ображена, це та людина ображена, це її проблема. А є люди, які не йдуть з твого життя. В мене нема проблем з вибаченнями.
Угу.
Навіть якщо я не завжди впевнена, що я маю вибачатися, але я знаю, що людині, яка для мене важлива, буде легше, я піду вибачусь, в мене спокійно з цим. Єдине, що мене ось іноді тригерить, така повна несправедливість, але це більше стосується там Інстаграму, коли там прилітає раптом якийсь такий шматок гівна.
Угу.
А, іноді, якщо це попадає в певний, не знаю, день циклу, то це е, мене може дуже вибісити.
Угу.
І навіть І знову ж таки спровокувати на реакцію, хоч своїм клієнтам я забороняю відповідати в соцмережах і кажу, ніколи, ніколи не відповідайте на хейт в соцмережах.
Це ж, знову ж таки, емоційність. Угу.
Ви цю людину ніколи в житті не побачите, її думка неважлива, ви тільки під, ну, підливаєте олію в це все, ви не можете цього робити. Але сама я іноді
Угу.